Вітаю всіх, хто нас дивиться. Марафон переймають телеканали Тернопіль 1 та ІНТБ. Про всі головні події області та міста розповім за мить. Окупанти продовжують обстрілювати мирні міста України. Цієї ночі страждала Харківщина. Під обстріли потрапили 5 мікрорайонів міста. Росіяни влучили на територію приватних будинків, непрацюючого підприємства, у двір багатоповерхівки та освітнього закладу. Пошкоджена будівля інституту, у будинку вибиті вікна. Попередньо окупанти завдали удар по Харкову ракетами типу С-300 з території Білгородської області. Ніч під градами та ураганами пройшла на Дніпропетровщині. У Криворізькому районі постраждали дві жінки. У селах пошкоджені кілька приватних будинків та газогін. 40 прильотів із градів зафіксували у Нікопольському районі. Понівечені 9 приватних будинків, гаражі, автомобілі. Зачепило два склади з зерном та техніку місцевого агропідприємства. Перебито газовід та лінію електропередач. Понад 2000 людей залишаються без світла. Минулої доби Збройні сили України відкинули окупантів на трьох напрямках фронту. Росіяни наступали, штурмували Володимирівку, Бахмутське, Стряпівку та Соледар. Наші їх зупинили. На напрямках Покровське, Бахмутське та Горлівка, Залізне бойові дії тривають. У Генштабі зазначають, що українська винищувальна авіація патрулює наш повітряний простір, а ударна надає вогневу підтримку військовим в операційних районах. За минулу добу наші захисники змогли ліквідувати 150 російських солдатів та чимало техніки. Зокрема, 4 танки, 11 бойових броньованих машин, 4 артсистеми, 2 реактивні системи залпового вогню, гелікоптер, по 3 безпілотники і крилаті ракети, а також 5 автівок. Крім цього, у Джанкойському районі окупованого Криму горить військова частина росіян і вибухає склад боєприпасів. Про це повідомив голова Меджлісу кримсько-татарського народу Рефат Чубаров. Віримо у нашу перемогу і дякуємо Збройним силам України. Знову Тернопіль у жалобі сьогодні ховають захисника Володимира Блажківа. Як проходить чин похорону і що розповідають про воїна побратими і знайомі, дізнаємося від Яни Полухіної.
Слава Україні! Слава всім воїнам, які її захищають навіть ціною власного життя. Таким був і Володимир Блажків, з яким сьогодні прощається Тернопіль. Традиційно панахида у Домі печалі зібрала рідних, близьких захисника, а також всіх, хто його знав. Вони всі прийшли сьогодні провести захисника в останню путь. Важко говорити людям, які його знали. Хто служив із ним, зазначають, що він із перших днів вторгнення пішов воювати, не ухилявся від свого обов'язку. У червні отримав поранення, пройшов лікування і повернувся назад на фронт. Цими днями мав повернутися додому у відпустку, та буквально одного дня йому не вистачило. Він загинув від танкового обстрілу на Запоріжчині. Побратими відгукуються тільки позитивно про Володимира Блажківа. Коли він загинув на Запоріжчині, разом із ним були також його побратими. Троє хлопців отримали поранення, вони зараз лікуються. Поховають Володимира Блажківа поруч із іншими героями, які захищали нашу країну на алеї героїв на Микулинецькому цвинтарі. Чин похорону наразі триває. Більше про спогади про захисника розкажемо в наступних випусках новин. Слово в студію.
Дякую тобі, Яно. Все ж очікуємо твій сюжет у наступних випусках. Вода забрала життя людини. У селі Вибуді Козівської громади у місцевому ставі знайшли тіло чоловіка 1953 року народження. Ймовірна причина смерті – утоплення. Обставини смерті встановлюються. Аварія із летальними наслідками трапилася на Чортківщині. У селі Рожанівка зіткнулись бус та легківка. Внаслідок ДТП один водій загинув, іншого з травмами доправили у Заліщицьку лікарню. Рух звичним маршрутом відновлений. Йдеться про дорогу на під'їзді до Чорткова на трасі М-19 Доманове-Тереблече. Вчора там перекинулась вантажівка з паливом. Рятувальники усували наслідки витоку пального. Через це водії були змушені об'їжджати цю ділянку. Водія ж бензовоза у важкому стані доправили до лікарні.
Під вартою перебуватиме директор держпідприємства. Його підозрюють в отриманні 19 тисяч гривень за відпуск паливної сировини за зниженою вартістю. Попередньо до порушника закону суддя Кременецького районного суду застосував побіжний захід у вигляді нічного домашнього арешту. Проте в Тернопільському апеляційному суді справу переглянули і взяли під варту з можливістю внесення застави у розмірі майже 100 тисяч гривень. Тернопільським першокласникам можуть безкоштовно виготовляти електронний квиток «Соціальна карта тернополянина» для проїзду у громадському транспорті. Для цього потрібно, аби батьки учнів звернулися до ТОВ «Системний зв'язок», що на вулиці Чорновола, 1, та надали усі необхідні документи. А це ідентифікаційний код, свідоцтво про народження дитини та її фото. Виготовлятимуть соціальну карту тернополянина 25 робочих днів. Тож у міськраді радять не зволікати. Лише 32% дітей на Тернопільщині повністю прощеплені від поліомієліту. Це доволі низький показник. Що загрожує невакцинованим – далі у сюжеті. Поліомієліт – здавалося б, дитяча хвороба, проте наслідки якої можуть призвести до смерті. Єдиним виходом не захворіти є лише щеплення. В Україні вакцинація проти поліо є в переліку обов'язкових. І робити її потрібно відповідно до календаря щеплень, а саме 6 разів до 14 років. Якщо ж графік порушено, вакцинуватися необхідно якнайшвидше. Нині на Тернопільщині повністю щепились від поліо лише 32% дітей. Це доволі низький показник.
На сьогоднішній день діти до року, оцих три щеплення, які у нас є, вакциновано в межах 43%. Тобто це є достатньо мало, якщо порахувати, що це є 7 місяців. Але ситуація з іншими щепленнями в інших вікових категоріях іще йде зменшена. Зокрема, це і 18 місяців в межах 42%, а далі це йде все в межах 6 років, це і 32%. Є, звичайно, в цьому і певна причина, це є забезпеченість імунобіологічними препаратами, зокрема вакцинами проти поліомієліту.
Вакцинація від поліо проходить двома видами вакцин, зокрема інактивованою для 2 та 4 місяців, а в подальшому оральна. Нині через воєнний стан є гостра проблема із нестачею саме оральних вакцин у всій Україні.
Десь до кінця цього року отримаємо вакцину, враховуючи, що це є військовий стан, відповідно, отримання вакцин залишається, ну, скажімо так, є трішечки проблематично. Тому ми очікуємо поставку цієї вакцини, і я думаю, що все ж таки Вакцинація буде завершена.
Торік лікарі зареєстрували перший за багато років випадок поліо в Україні. Підтвердили діагноз у маленької дитини з Рівненської області. Тому не слід забувати, вакцинація необхідна, адже ліки від цієї хвороби просто не існує. І один із найважчих наслідків – параліч. До 10% хворих помирає від зупинки дихання через параліч дихальних м'язів. А підчепити цей вірус можна будь-де.
Це висока температура і страшні болі чи в ногах, чи в руках, залежно від того, яку ділянку тіла поразить вірус. Вірус поражає саме нервові стовбури, але саме периферичну нервову систему і, так скажемо, з'їдає оболонку нерва. Від цього получаються ці нестерпні болі, які після того не відновлюється оболонка нерва і залишає після себе парези, паралічі. Це, тобто людина не може або повноцінно функціонувати тим чи іншим органом, тобто рукою, ногою і так далі, або зовсім ним не функціонує.
Додамо, лише достатня кількість щеплених людей в Україні зупинить розповсюдження вірусу. Вакцинуватися можна безкоштовно у сімейного лікаря чи педіатра у закладі охорони здоров'я. Щодо українців, які переїхали на Тернопільщину із тих територій, де ведуться активні бойові дії, аби отримати вакцину, їм також слід звернутися до місцевого сімейного лікаря. Туби від гранатометів, гільзи, ящики з-під зброї. Атрибути війни, які несуть смерть і страждання. Та вони отримали друге життя у руках харківських митців і тепер покликані допомагати. Виставку розмальованих патронів і не тільки присвятили родині загиблого захисника з Тернопільщини. Назар віддав життя за свою країну, а тепер його родину із трьома дітьми виселяють із квартири. Допомога від держави невідомо коли буде, але підтримати родину треба вже. Тим паче експонати на виставці заворожують.
Коли ми почули перші вибухи, моя квартира 28 кілометрів від російського кордону. І вискочив син з кімнати, каже: "Мамо, що це?" Кажу, а це війна, яка прийшла не просто в Донецьку і Луганську область, а вона прийшла на всю територію України.
Від війни до мистецтва – проект із Харкова, який вперше за час воєнного стану репрезентували в Україні, а саме у Тернополі. Гільзи, ящики для зброї, туби із-під гранатометів, каски. Більшість із цих речей за визначенням не несуть нічого, крім болю і страждань. Та у руках харківських художників вони стали витвором мистецтва.
Я бачу зображення Яни Червоної, яке я особисто ми воювали поруч в одному батальйоні. На жаль, вона загинула. В нашій землі тут в серцях останеться ця пам'ять вашого Назара, нашої Яни, Тих дівчат, хлопців, які, на жаль, гинуть до цього часу.
Сім'ю захисника України Назара Мялікгулиєва, який загинув у червні цього року, виселяють із орендованого житла. Дружина із трьома дітками лишається на вулиці. Цей проект покликаний допомогти Галині купити омріяне із чоловіком житло, адже кожен експонат на виставці можна придбати.
Будучи за кордоном, він міг не повертатися. Ми могли собі спокійно виїхати і жити собі за кордоном зараз. Але я волонтер, я продовжу допомагати армії. А він пішов захищати нас всіх. Щиро дякую. Слава Україні!
Пам'ять про Назара живе і у його збірках поезії. Їх також можна придбати на виставці і таким чином підтримати родину. Арт-виставка «Від війни до мистецтва» діятиме до кінця місяця у Тернопільському обласному краєзнавчому музеї.
Сьогодні ми бачимо тут чудові вироби мистецтва. Кожен, хто має можливість придбати хоча б щось з цього елемента, він зможе таким чином допомогти цій родині.
До прикладу, отакі розмальовані гільзи можна купити за 500 гривень.
Це військова атрибутика, гільзи, які привезені з фронту. Військові наші використовували їх. Вони розмальовані Пилипенком Оленою та Пилипенком Станіславом. І купляючи їх, ви допомагаєте родині Назара.
Усі представлені експонати привертають увагу, адже тут поєднана війна, яка вбиває, і, до прикладу, такі чудові квіти, які виростають на місці ворожої техніки. Перемога буде за нами, але ми платимо за це велику ціну.
25-го дзвінок. Я дзвоню дружині. Кажу: Оля, ти де? В підвалі. Кажу, твій чоловік загинув. Кажу, я тебе дуже прошу, виїжджай з дітками. Я не можу, я боюсь. Ракети літали кожного дня. Я кажу, сідай в машину, я не їжджу, я не вмію. Кажу, ти зобов'язана до тієї точки Х доїхати, де тебе пересадять в іншу. В 6 ранку я дзвоню, дізнаюсь, чи маємо ми проїзд по місту. І ти виїжджаєш. Жінка для того, щоб спасти своїх дітей, вона сіла в машину, не маючи прав, нічого, і проїхала майже через все місто. Менше місяця назад мені дзвонять київські волонтери і кажуть: Лена, де снайпер твій з батальйону «Донбас»? Кажу, на позиціях, він без зв'язку. Що трапилось? Діти поранені в лікарні. Ми забрали. Мати накрила тілом, вона мертва. Потрібно щось робити. Я дзвоню командирі військової частини «Славянськ 3035», кажу, така ситуація, знімайте його з завдання. Четверо дітей, двоє з них маленькі поранені. 12-річний хлопчик до цього часу не розмовляє.
Вони в Запорізькій області самі живуть. Їх витягли, Сашу зняли з позицій. Командир в підвалі заховався, бо йому страшно було сказати це батькові, що немає його дружини, діти поранені. Наразі ми їх вивезли в Болгарію 2 тижні тому. З ними працюють психологи.
Це всі новини станом на цю годину. Дякую, що залишаєтеся із нами, і до зустрічі у наступних випусках.